Вітаємо та пропонуємо оглянути матчі двадцятого туру Української прем'єр-ліги. Чимало красивих голів, традиційно багато суперечливих моментів і вдосталь інформації, аби за час нашого огляду бути в курсі усього найголовнішого. Тож неодмінно підпишіться на ютуб канал FanDay та вподобайте це відео. Двадцятий тур проходив у три дні. Ворскла зустрічалася з Інгульцем, Динамо приймало Минай, Кривбас та Зоря зустрілися в дербі імені Юрія Вернидуба. Металіст завітав до Шахтаря. А взагалі було багато цікавого, тож давайте дивитися. Ворскла, яка ще не перемагала у дві тисячі двадцять третьому році, гостро прагнула вийти з крутого піке. В гості до них завітав сусід по турнірній таблиці Інгулець. Перший тайм приніс чимало непоступливої боротьби з обох боків та обмаль небезпечних моментів. А другий почався з голу, доволі цікавого. Подача зі штрафного, скидка головою на дальню стійку, ще одна скидка на протилежну від Скляра і результативний удар Василя Кравця головою майже з лінії воріт. Футболісти Інгульця спробували апелювати щодо перебування Кравця в положенні поза грою, але на цьому повторі варто звернути увагу на позицію ніг гравців, з якої можна зробити висновок, що гол був чистий. Після нього дійсно дуже небезпечних моментів відчутно більше не стало. З дальнім ударом Кухарука спокійно впорався Ісенко. Спроба Кравця оформити дубль не виявилася прицільною. Не мав Ісенко труднощів із пострілом Ковальова. А от Олійник мав реальний шанс збільшити перевагу Ворскли наприкінці гри. Хороше забігання Степанюка і виважений пас відхиленням назад на Дениса завершилося прицільним ударом у площину і сейвом Білика. А в цьому епізоді бразильський новачок полтавців Рікардо Лопес продемонстрував зразковий егоїзм. Чудово втік на швидкості, увійшов до штрафного, але замість пошуку одного з трьох вільних партнерів поблизу абсолютно невдало пробив сам. Полтава таки святкує першу перемогу у цьому році. Ворскла Інгулець один нуль. В дербі мужиків зустрілися нинішня та колишня команди Юрія Вернидуба. Перший дійсно небезпечний момент ми побачили тільки на двадцять першій хвилині. Русин знайшов Мишньова на вістрі атаки, але той ударом з меж штрафного не переграв Кліщука. Надмірне бажання Кривбаса забити перетворилося на грубість, коли Татарков, який щойно відбув дискваліфікацію, влетів у голкіпера Сапутіна. В результаті жовта картка для Микити вже четверта в цьому сезоні. У самому початку другого тайму Кривбас міг виходити вперед. Подача зі штрафного призвела до паніки луганчан біля власних воріт. Понедільник пробив, Безкоровайний підправляв, але Сапутін парирував. Гості відповіли миттєво, а хлістка подача з флангу перетворилася на удар, з яким Кліщук не без проблем, але впорався, як і з куди простішим добиванням. А вирішальний момент матчу стався невдовзі. Луганчани невдало зіграли при стандарті біля власних воріт, забувши про Капіча, а він розібрався бездоганно і забив красиво. Третій гол боснійця в У П Л – асист за Татарковим.
Під сигнал повітряної тривоги арбітр Микола Балакін передивлявся повтор голу на предмет офсайду, однак вирішив, що гравець у білому не заважав голкіперу і не впливав на епізод. На вісімдесят шостій хвилині Бражко перевірив реакцію Кліщука, а серія спроб добити призвела лише до загального сумбуру без голу. Теперішня команда Вернидуба виявилася сильнішою за колишню Кривбас Зоря один нуль. Динамо здобуло перемогу над Минаєм з рахунком два нуль. Дебютним голом відзначився вісімнадцятирічний Царенко. Ще один гол, свій сьомий в цьому сезоні У П Л, забив Ванат.
Against uh, інгулець, they scored two times for two big mistakes of Katya. Two big mistakes, incredible mistakes.
Ми пам'ятаємо гру з Інгульцем, коли ми пропустили через дві критичні помилки Катерини Монзуль, арбітра того матчу.
And this is possible only with the results.
Але я повністю з вами згодний, що «Динамо Київ» не має бути на тому місці, де зараз знаходиться, не має бути на тому рівні, який зараз показує на футбольному полі.
Шахтар в Ужгороді приймав Металіст. Сікан міг відкривати рахунок вже на п'ятій хвилині, але голкіпер Єрмолов відбив м'яч і той поцілив у стійку. Наприкінці тайму чудовий гол міг вийти у Гочолейшвілі, однак він майже з кута штрафного влучив у поперечину. Захисники Металіста трохи перелякалися і ледве не забили у власні, але Єрмолов знову врятував. Втретє двадцятидворічний воротар харків'ян продемонстрував два реакції у компенсований час, парирувавши удар Криськіва з близької відстані. Продовжив феєрити Єрмолов і по перерві. Ось тут він здійснив сейв після непростого удару Очеретька. Але нічого не зміг вдіяти, коли захисники залишили Бондаренка абсолютно самого біля лінії воротарського. Третій гол Артема, а також тринадцята результативна дія в поточному сезоні в асистента Судакова. А потім воротар Металіста знову приміряв костюм супергероя-рятівника своєї команди. М'яч після удару Траоре майже впритул він прийняв на себе і спрямував у поперечину. Єрмолов врятував і після удару Судакова з близької відстані під час стрімкої контратаки гірників. А висновок простий: якби не двадцятидворічний голкіпер харків'ян, був би розгром. А так, Шахтар-Металіст лише один нуль. Рух і Верес зіграли в нічию нуль нуль. Тренер рівнян Юрій Вірт не був присутній на грі через хворобу. У гостей на сімдесят першій хвилині було вилучено Олександра Лебеденка, у господарів на дев'яносто першій Едсона.
На жаль, ми не здобули позитивного результату, той, на який планували. Хоча, якщо говорити по грі, відверто кажучи, вона нам не, не вдалася гра. Ми поки що не можемо грати, те, що ми хочемо, те, що тренуємо.
Ми розуміли, що сьогодні для нас це буде дуже важлива гра. Якщо глянути в турнірну таблицю, ми всі прекрасно бачимо і розуміємо, яка щільність і боротьба йде за кожне очко. Тому сьогодні в першу чергу хлопцям на установці говорилось, щоб ми Як ви вивезли сьогодні очки. Що стосується, наприклад, самої гри до вилучення, ми, в принципі, контролювали хід гри. Е, в суперника практично моментів не було, як таких, е, а ми могли, в принципі, і забити.
У зустрічі Олександрії та Чорноморця господарі були активними з перших хвилин. Їхня затяжна атака в дебюті ледве не завершилася красивим голом Кирила Ковальця після удару з середньої відстані. Але відкрили рахунок одесити. Алефіренко погосподарював на лівому фланзі, впевнено увійшов звідти до штрафного майданчика і, попри масовану оборону суперників, холоднокровно забив. Це четвертий гол Данила Алефіренка за Чорноморець і п'ятий в цьому сезоні, враховуючи півроку виступу за «Зорю». Через кілька хвилин гості забили ще раз, однак рефері зафіксував офсайд. А ще до перерви Чорноморець залишився в меншості. Демченко грубо сфолив у центрі поля проти Бабогла і отримав другу жовту. Рішення арбітра Пасхала видається абсолютно логічним. Зберегти перевагу в десятьох підопічні Григорчука не спромоглися. На шістдесят восьмій хвилині після розіграшу кутового м'яч потрапив до Ковальця, який чомусь опинився сам в парі метрів від лінії воріт. Кирило забив у ворота колишньої команди. Це його перший гол з жовтня. Нагадаємо, що він чимало часу відновлювався від важкої травми. Олександрія могла й вирвати перемогу, але з прицільним ударом Рибалки впорався Непогодов. Олександрія Чорноморець один один. Дніпро один феєрично обіграв Львів в Ужгороді. Три голи підопічні Кучера забили ще до перерви. Дубль Гуцуляка і гол Довбика. По перерві Богунов і Мильченко скоротили перевагу спортклубівців до мінімуму, але згодом забили Сарапій і Довбик. В підсумку Дніпро один Львів п'ять два. Колос, який в перших чотирьох матчах двадцять третього року забив лише один гол, нарешті прорвало на радість для його вболівальників. В поєдинку з Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять ковалівці вийшли вперед вже на третій хвилині. Оріховський розігнав контратаку, віддав ліворуч на М'якушка, той подав до штрафного, де Оріховський замкнув у дотик. Всередині першого тайму за Колос забив Лисенко, але лайнсмен не пропустив очевидний офсайд, в якому перебував нападник, і гол не зарахували. Але на тридцять п'ятій хвилині команда Вишняка таки збільшила перевагу. Пасивність захисту харків'ян і настирливість Оріховського дали результат. Дубль Оріховського і вже сьомий гол Павла в цьому сезоні У П Л. Здається, він заслужив на ваш лайк. Гості могли забивати ще і ще, але, наприклад, в цьому епізоді вправно зіграв голкіпер Мозіль, відбивши удар М'якушка. А на шістдесят четвертій хвилині черговий ступор Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять в захисній роботі призвів до третього пропущеного голу.
М'якушко розігнав атаку, Безбородько підтримав і з доволі незручного кута пробив поміж ніг воротареві. Як казали в дитинстві багатьох з нас, Мозіль тепер винен Денисові двадцять п'ять копійок. Два асисти на рахунку М'якушка. Один з небагатьох моментів, що мали гості з Харкова, коли після подачі з кутового Курило поцілив у стійку. Шансів у харків'ян просто не було. Колос Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять три нуль. Дивимося на результати всіх матчів двадцятого туру. Динамо обіграло Минай, Шахтар впорався з Металістом, а Дніпро один розтрощив Львів. Найбільша сенсація – поразка Зорі від Кривбаса. Напишіть в коментарях, який матч сподобався вам найбільше. Турнірна таблиця кардинальних змін не зазнала. Шахтар і Дніпро один – лідери з перевагою гірників в один бал. Динамо наблизилося до Зорі на відстань того таки одного очка, а от Олександрія знову забуксувала. В другій частині турнірної таблиці змін нема, але важливо відзначити, що від передостанньої позиції, на якій йде Металіст, до десятої, де розташовується Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, відстань лише у три очки. Наступний двадцять перший тур знову проходитиме з п'ятниці по неділю, причому в п'ятницю відбудеться одразу три матчі. Звертає на себе увагу візит «Динамо» до Руха, протистояння Зорі та Дніпра один в суботу та поєдинок Шахтаря зі Львовом в неділю. Дивіться огляди кожного туру Української прем'єр-ліги на ютуб-каналі FanDay. Підпишіться, вподобайте це відео та тримайтеся позитивної хвилі.